Конституції. Сьогодні цей чудовий день. Не будемо зупинятися на тому, що Конституція підлягає змінам. Перейдімо до того, для чого ми сьогодні тут зібралися. В першу чергу хочу сказати, що саме сьогодні в ніч на День Конституції в Україні була обстріляна Одеса. Одеса була обстріляна людьми, які дуже люблять Пушкіна. Вони його обожнюють. Вони присвятили йому ордени. Вони в кожному місті метрополії, тобто своєї так званої Росії, і в кожному місті колонії поставили йому пам'ятник. В Одесі поставили навіть три. Один великий, один маленький, один під ногами, щоб вони по ньому топталися. І, власне, сьогодні я хочу почати цей захід із хвилини мовчання за тими людьми, кого вбили пушкіністи, в тому числі сьогодні вночі. Нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Пушкіна!
Гей!
Гей! Гей! Гей! Пушкіна!
Гей! Гей! Гей!
Пушкіна!
Гей! Гей! Гей!
Пушкіна!
Гей! Гей! Героям слава!
Ми зібралися сьогодні не тільки для того, щоб сказати «Пушкін геть», і це абсолютно правильно, звичайно, так говорити, але ми, ми кажемо про те, що справді вся російська культура, вся москальська, кацапська культура несе смерть. Ця війна не просто з Росією, ця війна не просто за кордони. Ця війна є за панування або, звичайно, ліквідацію руського міра. Наш ворог є руський мір, наш ворог є руський язик. Наш ворог є всі ці пам'ятники, які понатикали як маркери руського міра. Тому ми говоримо геть не тільки пам'ятнику Пушкіну, ми говоримо, наприклад, о цій пушці, гарматі, яка була встановлена в тисяча дев'ятсот четвертому році, коли Російська імперія програвала війну від Японії, так само, як вона програє війну з Україною, звичайно, ми виграємо цю війну. Але їм треба було компенсувати свої втрати і компенсувати от те, що їм японці дали в морду. Тому вони викопали цю славу руського оружия. За мною, власне, міська рада, в якій сидять досить багато проросійських депутатів до цього часу. І ми, на жаль, багато з нас робить вигляд, що це не так. Тому що багато з цих депутатів просто мімікрували. Але ми чудово знаємо справжню ціну їхнім крокодилячим сльозам. Тому що е, учора вони захищають Пушкіна, Воронцова і іншу російську гапоту, російські маркери, а завтра вони йдуть Розбирати з громадянами завали, які, власне, пушкіністи, булгаковці і носії російської культури, російської мови стріляють, власне, в нас цими Булгаковими, Пушкіними і російською мовою. Тому ми знову ж таки, як українці, які на своїй Богом даній землі, говоримо: наша культура, наша країна, наші правила. Слава Україні, слава нації!
Задавайте собі ці питання, відрефлексуйте це, переходьте на українську мову. І тоді ви зрозумієте, чому цьому пам'ятнику немає тут місця. Тут має бути українська культура. Я дякую всім, хто долучився до нашої сьогоднішньої акції. Я дуже хочу, щоб зараз...
Это вот. Это ты вон из Одессы, чудовисько ты. Понаехали сюда. Потому что вот это несправедливость. Если вы приехали сюда, то сидите тихо, как мыши. Вы чего вот это вот? Так ну, пусть тихо сидят. И не надо вот это вот выпендриваться. Я послышала эту точку зору. Ну, и начинается вот это вот. Геть с Одессы. Кто они такие, чтобы они меня, одесситку, выгоняли с Одессы? Кто они такие? Ну вы это вот, не надо, не надо, я слышу, что это мой адрес. Я ж тоже не дурочка. Объясни. Я вас понимаю. Но тоже как-то это все. А что я не могу так прийти в свою...
Ну, що ви хочете?
Какой культурный дядя.
Ну, ви провокуєте людей.
Какой культурный дядя. Да мне все равно.
Ви провокуєте людей. Ну, що вам байдуже? Ви зараз у відділок поїдете. Ну. Ідіть свою дорогу. Ви приймаєте участь в акції, ви подавали заявку.
Заявки
Ні, ну, ну до побачення. Ідіть собі.
правила какие-то.
Які правила? Ви подавали заявку.
Такие, как все, да.
Ідіть же.
Нет, конечно, нет, нет, я не могу здесь, я вообще ничего, я одесситка, должна рот заткнуть и всем тут подтирать. Ладно, я поняла.
Можна так підняти нас, щоб плакат головне.
Так а що сказати? Треба, я думала, може, дякую.